Усім привіт! Світ технологій настільки швидко рухається вперед, що зовсім скоро усе нереальне стане реальним. Тож про новинки. Учені США представили нову роботизовану платформу, яка може виконувати різноманітні функції, включаючи рух по землі, лазання, ходіння на задніх колесах і навіть польоти. Робот був успішно протестований, досягнувши озера та перетинаючи його повітряним шляхом за допомогою вбудованих гвинтів. Інженери розглядають можливість використання цього робота для доставки посилок та навіть в космічних місіях. Інженери з Каліфорнійського технологічного інституту при створенні даного мультимодального мобільного робота М4 взяли за основу те, як пташенята гоацинів можуть використовувати свої крила для пересування не лише по повітрю, а й по землі та деревах за допомогою кігтів на них. Робот може і їздити по поверхні, і літати. Таким чином, вважають інженери, їхній робот зможе безпечно для себе і автономно пересуватися незнайомими місцевостями. Інженери навіть створили алгоритм, який за допомогою датчиків і камер може підібрати форму пересування. Під час випробувань робот заїхав на схил під 45 градусів, перелетів ставок, а також походив на задніх колесах та поповзав, мов ящірка, пригнувши усі чотири колеса. Найбільша у світі високогірна гідросонячна електростанція запрацювала у Китаї. Її основна функція – виробляти електроенергію за допомогою водяного світла. Розташована станція в басейні річки Ялонг в південно-західному Китаї на площі понад 1700 гектарів. Її потужність 1 мільйон кіловат. За рік вона здатна виробляти в середньому 2 мільярди кіловат-годин електроенергії. Це дозволить скоротити викиди вуглекислого газу на понад 1,6 мільйона тонн на рік. Для порівняння, вона може забезпечити потреби 700 тисяч домогосподарств упродовж року. До слова, вона є найбільшою та найвисокогірнішою гідросонячною електростанцією у світі. Сподіваємося, що скоро в Україні з'явиться подібний об'єкт.